Вийшла я з роботи. Мене чоловік мав зустрічати. Виходжу. Всі посідали в машини, роз'їхалися. Подивіться, який дощ падає. Просто злива, неймовірна. І що ще? Величезний мішок. Накупила всього і це маю ще тягнути. Кажу, давай їдь за мною. То стою, чекаю. <laughs> Ага. Покажу вам завтра, що замовила. Ну, ось ця величезна посилка з різдвяними піжамами. Тут їх 5, ці я повертаю, бо замовляла на вибір. А ось ці залишаю. 4 піжами, хочу зробити різдвяну фотосесію до різдвяних свят, що наближаються. Отже, це 100% бавовна. Вона не розтягується, ні, ні. І це такий brushed cotton, він такий дуже м'який. Ну, я не можу сказати, що він прям супер з начосиком. Буває ще більш м'який, але ці теж дуже приємні, дуже приємні. Так, це розмір X-Large на Льошу, хоча його розмір large, але ми взяли все ж таки як для піжами, що і тканина не розтягується, краще взяти розмір size up, на розмір більше. Штани завужені донизу. Це мої штани, бачите, вони набагато ширші, ніж у чоловічої моделі. Є фіксація на гумку, а також повністю тут іде по колу мотузка, що можна затягнути, і це дуже зручно. Є, до речі, кишені, як в чоловічій моделі, так і в жіночій. Правда, вони трошки різні. У жіночій воно кишеня в боковому шві, а у чоловічій ось так от, як в брюках. І жіноча модель теж трошки відрізняється. Тут є кант по коміру, а в чоловічій моделі просто тут відстрочка, немає канту. Але пошиті гарно. І, що мені подобається, є хоча б як мінімум горизонтальна стиковка. Вертикальної так от немає, але стиковка саме горизонтальна є і на штанах також. Щодо дитячих розмірів, ну, Ані я взяла вже <laughs> розмір 16. Тут кант є, бачите, скрізь. І на комірі, і ось тут на підборті. Трошки інші кишені. Також є стиковка.
Це чудово. Є. Ні, тут, мабуть, ні, схоже на гумку. Так, і гумка, і мотузка є всередині. Немає кишень. І штани, все ж таки, я можу сказати, завужені донизу. Всі штани тут, тут, бачите, тут є понизу у дитячих моделей такі от канти. Але їм треба їх обрізати, але до того, як обрізати, я завжди все буду прати зараз. Може, він трошки підсяде, ця бавовна. І тоді вже буду дивитися на довжину штанів. Отже, отака краса. Ой, сонечко вийшло. І я сподіваюся, що в кінці навіть цього відео ми покажемо, що у нас вийде з домашньої фотосесії. Насправді робити такі домашні фотосесії доволі складно. Це не зйомка у студії, де у вас є фотограф, який вас поставить, виставить світло і скаже дивитися в кадр, і всі будуть слухняні. <laughs> Ні-ні. Це такий величезний моторошний процес, яким, якщо чесно, я не насолоджувалася. Все це тривало 10 хвилин, мені здалося, що десь день ми мучилися, і я всіх намагалася зібрати вкупу, щоб всі хоч раз подивилися в кадр. Врешті-решт, щось з цього вийшло. Настрій різдвяний, а навколо осінь, листя впадає. Краса неймовірна. Це листя практично ніхто ніколи не прибирає, так і лежить. Потім хтось, може, прийде, пилисмоком навпаки його поздуває, та і все. Так, зараз покажу, що купила. Отака краса. Це фоторамка 25 фунтів. І мені дуже подобається, що вона, бачите, поєднується з дзеркалом. Приблизно такої ж форми, такого ж стилю. Угу. Ось як зроблено. Тобто треба фотографії, напевно, сюди підклеїти. Розмір фотографії десь 15 на 10 сантиметрів. Щойно ці фотографії приїхали, які я замовила. Я підписалася на ось цей застосунок FreePrint. І там перші 10 фотографій, як перше замовлення з безкоштовною доставкою. Повністю все безкоштовно. Давайте подивимось, що тут. Ось так виглядає застосунок з таким метеликом. Це літо, це Аня. Ох, і красуня тут. Це Артемчик.
А це ми з Льошиком. Нічого таке, правда? Це у нас така от літня серія, бо я буду робити альбом. Хочу, щоб в мене були саме друковані фотографії, бо, може, це так дуже старомодно, але мені це подобається. Це я в минулому році в своєму улюбленому пальті. Треба підписати, який рік, а то потім все це пропадає. Час летить. Так, і аж 6 фотографій. Тут якась я трошки напружена. Тут так нічого. Це таке більш загальне фото. Ось хороша фоточка. Так. Так, щось все їде, щось все їде. Ось ця класно. Ось ця взагалі така жива. Ой, дивіться, ми тут всі сміємося. Якось так. Дуже класна фотографія. І ось ця теж класна. Тобто мені потрібно три обрати, які я сюди поставлю, і інші будуть йти в альбом. Отже, вставляю фотографії і покажу вам вже готовий результат. Так, я знаходжуся в charity shop і. Bric-a-Brac називається усе все, що ви бачите зараз переді мною. Різний посуд. Я, до речі, не гидую і купую тарілки в charity shop і. До речі, дві є отакі білі на подачу. У мене нема таких тарілок. Я люблю білий посуд. Помити, почистити, так я бачу, вони в ідеальному стані. Вже погуглила бренд, ну наче непоганий. І такі вони, якщо на світло, бачите, як просвічує тоненька порцеляна. Чудовий, по фунту за тарілку. Там, напевно, вон ще є така овальна, але я візьму ось ці дві. Чудово, правда? Ще купила такий пазл, гляньте, класний. Перевіримо, сподіваюся, все буде на місці. Thank you so much. Have a good day.
И туда вниз.
Oh my God.
Мам, ты уверена, что хочешь нашу школу отправлять?
Ви йдете в школу, друзі.
И на крышу.
Гляньте, друзі, це сніг.
В Англии.
Дивіться. Сусіди розгребли машину.
И звери там, елки. Ой, на меня снег попал. Это можно?
Неймовірно. Ля, ля, що роблять? Ля, що роблять? Ще один, ще один. Ой, люденьки. Яка краса.
Заповнит. Смотри, какая картина прекрасная.
Да, чудово.
Слава Богу. Не окно, а мечта.
Давай.
Все.
Успіхів, потихеньку, так.
Можна їхати.
Можна.
До побачення, до побачення.
Давай, зайчик. Це такі наші соняхи. Хуліган. Бешкетник. В школу їдь. Відправила мачеха їх на велику. Не залишила вдома. Та зараз сніг припиниться вже. Артемчик вже їздить, до речі, на велику дідуся. Бо той вже розвалився маленький. Тільки не лети, добре?
О, могу їхати.
Давай. Гарного дня, синок.
Гарного дня.
Потихеньку, особливо на поворотах. Так, друзі, перший сніг тане, дивіться. Тане. Зараз припиниться. І через годину вже його не буде.
Ось така історія.
Україну замітає снігом.
Боже, вона така здорова.
Да, хорошая, не то, что ваши.
І пазл збирається у нас. В цьому році я хотіла прикрасити ялинку в натуральних кольорах, але, на жаль, <laughs> знову не вийшло. Може, в наступному. То поки прикрашаємо всім тим, що у нас є красиво в тих цих мішках і коробках, і буде так. А щодо подарунків, ми в цьому році вирішили зіграти вперше в таємничого Санту. Виділили бюджет по 20 фунтів на людину, витягаємо папірці з іменами і готуємо подарунки. Упаковуємо і складаємо під ялинку.
Так, в кольорі бургунді у нас таємничий Санта зараз буде розігруватися. От показуємо імена. Пьоша, Артем, Пена і Аня.
Якщо раптом витягнули своє ім'я, то треба його покласти назад і витягнути чиєсь інше. І ніхто не має знати, чиє ім'я витягаєш і для кого, хто є таємним Сантою. От цікаво, ви грали в таку гру чи граєте, а можливо, я вас надихнула пограти. Навіть якщо ви робите це у своїй сім'ї з дітьми, звичайно, що діти потребують допомоги від дорослих щодо пошуку подарунків, такі, що ще маленькі, а вже дорослі, я думаю, справляться самостійно. В Британії, до речі, люблять грати в цю гру, особливо це популярно серед компаній, там, де дуже багато людей, вибирається якийсь дуже невеличкий бюджет, такий, що всім по кишені, і так от таким чином на Різдво розважаються. Напишіть, що ви думаєте щодо цього, чи був у вас досвід в таємничого з таємничим Сантою. А на цьому все. Бувайте!